Подивіться, яка красива у нас вулиця. Плющ опять росте. Думає, що доросте. А благодаря нашому сусіду Ігорю, дивіться, який красивий у нас у нього біля двору і в дворі. Ігорюк такий вже хазяїн, такий хазяїн. Дивіться. Чудо, дивіться. Ой. Благодаря соседу Ігорьку і у нас з Валею гарно. А, які деревця. Чудові деревця. Клумбочки. Жара, звісно, неймовірна, але що ж зробиш? Треба продовжувати життя. Квіти мої, нічні сонечка, отцвітають. Последнє соцветие будуть цвісти. Вони розкриваються вечором до утра. Розкриті стоять. Я вам вже показувала. Вот. Чуть-чуть осталось поцвісти. Неожиданно вони виросли перед моєю каліточкою. Прийдеться вже скоро вирубувати.